Ранок восьмого березня у багатьох чоловіків розпочався не традиційно з кави або спортзалу, а у пошуку подарунка найдорожчим жінкам. Адже цей день є Міжнародним днем жіноцтва. Як у Луцьку чоловіки готувалися до свята, бачив наш кореспондент Владислав Корнелюк.
З самого ранку у центрі Луцька на театральному майдані щороку розгортається ринок із квітами. У держустановах вихідний, а ось у цих жінок навпаки.
Хай восьме березня буде. Такі вітаємо ми всіх жінок. А жінки – це і бабусі, і жінка, і дів, і, і, як кажуть, і сестра, і хто там, і ще й тітка. Всіх треба на восьме березня вітати. А що вітати? Цукерки то таке, а квітка – радість.
Продавчині зазначають, продають квіти і щоб заробити, і щоб просто отримати задоволення, дарувати радість людям.
Ті жінки, які працюють на офіційних роботах, вони сьогодні відпочивають, а ви сидите. От вам хочеться отакого от виходити. А чому?
Тому що мені приємно між людьми бути. Я собі відпочиваю тут.
Відпочиваєте і продаєте квіти, так?
Продаю квіти, відпочиваю.
Також жіночки хизуються, що теж отримали подарунки. Хтось теплі слова і квіти, інші просто гроші.
Дуже гарно привітали, побажали, щоб я не сиділа тут, не торгувала. Щоб я вже... У мене пенсія, хлопці, тисяча сімсот гривень. Я проробила в держслужбі, я державний службовець, мені на, ні на грама не піднімають.
Мене привітала сьогодні дочка, внучка і чоловік. Дали п'ятсот гривень.
Продавчиня зазначила, що продає квіти уже десять років і не кидає цієї справи.
Ви так вже давно торгуєте квітами?
Я як пішла на пенсію, десять років я вже, я сама вирощую квітку, це все моя квітка власна.
Е, скажіть, будь ласка, вас сьогодні е, хтось привітав?
Мене ще ніхто мене не бачив, свої дівчата тільки, що коло мене. Мої всі спали, бо я раненько встала і поїхала.
Чоловіки, в свою чергу, кажуть, що потрібно цінувати жінок і дарувати щось не тільки на восьме березня, але й кожного дня, адже вони найцінніше, що є на землі.
Взагалі я рахую, що жінка – це саме прекрасне, що Бог створив на цьому світі. Нехай всі жінки не тільки в цей день, а все життя будуть щасливі, веселі, здорові. Всього їм самого-самого найкращого.
Минулого року влада намагалася відмінити свято, аргументуючи це тим, що воно радянське і ніякого сенсу у ньому немає. Однак більшість українців іншої думки.
Вітаю тебе, мамо, з святом, бабусь, бабусі вітаю, щоб ви були здорові, ніколи не хворіли і жили дуже довго.
Владислав Корнелюк, Дмитро Кудик для новин на часі.